Звернули увагу. Бо все-таки на наших олігархів і чиновників працюють добрі юристи, як правило, і вони добре приховують. Тобто багато з нинішніх владоможців, які мають фінанси, навіть зароблені нечесним шляхом на Заході, але вони не є, ну, вони не, ну, вкладені там на рахунки або в бізнеси без порушення закону. Тому як би нам не хотілося, щоб такого політика там, чи чиновника, чи олігарха там якийсь західний уряд почав пресувати, але якщо злочину нема, то нема кари. Тобто там, ну, ви розумієте, що помилка держави в справі проти фірми буде коштувати державі десятки мільйонів доларів, бо юристи цієї компанії подадуть в арбітраж, ну і так далі. Тому, якщо є злочин, то тоді, я думаю, що є шанс, що ці справи будуть розслідувати. Але в усіх випадках, в більшості випадків, має бути виклик чи заклик до розслідування з України. Якщо ми не розслідуємо справу там Януковича, Клюєва, там, ще когось, ще когось, то сумно, не сумно, неправильно думати, що чомусь Австрія там, чи там, якась інша країна має цим займатися. Ми маємо, бо в справі Лазаренка був запит від української генпрокуратури. Бо тут він став політичним опонентом Кучми, його спробували на нього повісити кримінальні злочини, вбивство людей, там, ну, інше, інше, ну і факти корупції. Тоді західні уряди почали, ну, в рамках запитів від українського правосуддя це розслідувати. Ну і плюс знайшли просто просто факти порушення американського закону, там є щось 8 чи 10 статей, які порушив Лазаренко конкретно, відмиваючи кошти на території США. Якби таких фактів не було, його б затримали, там, може, пару днів потримали і випустили. Ну, бо так було там з Володимиром Щербанем, ну, і з іншими людьми. Ну, попадають за грати, за система Феміда з'ясовує і відпускає. Тут був злочин. Тому якщо Україна не буде розслідувати справи проти своїх корупціонерів, то, ну, чекати цього від Заходу просто, ну, несправедливо, тому що, ну, для них це а, маргінальна тема, б, вони можуть просто не знати, що отут треба копати. І в цьому сенсі недавні статті Лещенка на «Українській правді» про бізнес Андрія і Сергія Клюєвих, де, по суті, він вказав австрійському правосуддю на порушення закону Клюєвим при реєстрації, ви читали цю історію, вони вказали, що вони політично незначимі персони, а це порушення закону, вони збрехали. І от починається там розслідування. Я не знаю, що воно вийде і чи вийде взагалі. Але факт, що за нашою, ну, українською наводкою, в даному випадку не державної структури, а «Української правди», з'явилася інформація, тепер вони мусять на неї реагувати. Якщо ми не будемо про це знати, а тим більше держава не буде шукати вкрадені, виведені гроші за кордон, то думаю, що ми зможемо, ну, лише мріяти про справедливість, про повернення коштів і так далі. Більше того, Україна на даний момент, наскільки я знаю, не вимагає повернення коштів Лазаренка, тобто вона хоче його посадити по справі Ну, залучити як підозрюваного в справі про вбивство Євгена Щербаня. Тобто, по суті, Україна не сильно і навіть хоче повернути ті кошти, які їх порядка 200, здається, мільйонів.
250.
Ну, 80, да?
250.
А, 250, так. Тобто, в принципі, вони можуть бути, по суті, забрані в бюджет Сполучених Штатів, тому що, ну, або потім якусь частину з них отримає сам Лазаренко, якщо зможе довести, ну, законність їхнього отримання і переведення. Тому от така ситуація. Якщо ми не будемо боротися з корупцією тут, то Америка чи Швейцарія, чи Австрія цим займатися точно не буде. Або хіба в унікальних випадках, от коли складуться так зірки. Зійдуться, точніше.